Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо високочастотний динамік, він же Твітер від компанії Ground Zero, модель Competition, модель G Z C T двадцять п'ять S Q L. Постачається динамік в фірмовій упаковці. В комплекті у нас один динамік. Також в комплекті невеличка інструкція є. І ось такий динамік. Розмір динаміків двадцять п'ять міліметрів. Номінальна потужність сто ват. Матеріал дифузора, як заявляє виробник, алюміній. Монтажна глибина тридцять шість міліметрів. Підключення стандартне через клему і фільтр. Чутливість у динаміка дев'яносто три децибели, опір має чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.